Одну з найважливіших функцій у нашому Дихання грає одну з найважливіших функцій у нашому тілі. Річ у тім, що легені не мають власної рухливості. Їхній рух цілком і повністю залежить від скорочення м'язів. Коли ми вдихаємо, м'язи шиї піднімають ребра, діафрагма зміщується вниз, а міжреберні м'язи розтягують грудну клітку. На видиху діафрагма піднімається, а грудна клітка стискається завдяки внутрішнім міжреберним м'язам і м'язам живота. На акти вдиху і видиху впливає головний мозок, оскільки він відправляє імпульси по нейронах дихального центру до нейронів спинного мозку, а від них до м'язів вдиху і видиху. Тому наша постава безпосередньо впливає на якість нашого дихання. І навпаки, працюючи зі спиною, ми покращуємо роботу м'язів, що беруть участь у диханні, збільшуємо обсяг кисню в легенях і його доставку до всіх клітин організму. Сповільнюючи і розтягуючи дихання, ми безпосередньо впливаємо на наш мозок і нервову систему, розслабляючи і відновлюючи їх. Не зациклюйтесь на тому, як правильно дихати грудьми або животом. І груди, і живіт беруть участь у цьому процесі. Просто намагайтеся дихати плавно, глибоко, наскільки дозволяє на даний момент вдихнути і видихнути ваше тіло. І в будь-який момент стресу в житті не затримуйте дихання, зробіть пару глибоких вдихів, видихів. Це допоможе співпраці вашого мозку та решти організму. Медитація на дихання допомагає переключити увагу ззовні всередину, вчить слухати себе і дуже потужно відновлює ресурси життєвої енергії.
Сьогодні працюємо над диханням, адже для постави дуже важливо, щоб дихання було повним, глибоким, бо під час дихання розтягуються міжреберні м'язи та розкривається грудна клітина. Але почнемо з невеликої розминки. Зараз я хочу, щоб ви просто зробили тряску, максимально розслабили м'язи тіла. Добре-добре потрусили руками, ногами, трохи пострибали, глибоко подихали, розслабте очі, язик, розслабте щелепу. Скиньте все напруження з тіла. Включайте тіло. Добре. А тепер плескаємо по тілу зверху вниз. Починаємо з ніг. Ось так добре по два рази. Передня поверхня, внутрішня, зовнішня, задня.
І піднімаємося вище, живіт, сідниці, крижі, поперек, криж, поперек, грудний відділ. Добре все простукати, ребра, комірцева зона, рука та голова. Чудово, є. І тепер стопи розпластайте, заплющте очі, відчуйте своє тіло, згадайте про поставу. Витягніться за головою вгору, розправте плечі, намагайтеся видовжити хребет. Витягніть куприк вниз, але не затискайте м'язи живота, таз. Відчуйте опору правою, лівою стопою, виштовхніть себе стопами вгору, ще більше видовжуючись. Тепер зробіть кілька глибоких вдихів, наповнюючи живіт, грудну клітину на вдиху і на видиху, випускаючи все повітря з живота та грудей. Знову вдих, живіт, груди розкрилися і видих. Ще раз вдих і видих. Добре. І опускаємося, сідаємо зручно. Якщо потрібно щось, підкладайте собі під таз, щоб спина була рівною, можна сісти по-турецьки, у положенні лотоса, як вам зручно. Якщо болять коліна, болить поперек, можна просто сісти на диван, на стілець. Головне, щоб хребет був рівний і прямий. Руки на коліна. І зараз трохи порозминаємо хребет разом із диханням. На видиху округляємося і на вдиху виринаємо. Видих і вдих. Ще двічі. Добре, виросли. Права рука вниз, опускаємося на лікоть, але не відриваємо ліву сідницю, розкриваємо легеню з лівого боку, вдих, видих, повернулися. З правого боку вдих, видих, повертаємося. З кожним разом опускаємося все нижче і нижче, але важливо не завалитися, а таз залишити на підлозі. Видих і вдих, рука зверху м'яка, видих. Ще.
Добре розтягнулися, видих. І вдих. Потягнулися і видих. Є. Є. Тепер залишаємося на правій руці вдих, тягнемося рукою в діагональ, а чоло опускаємо і наближаємо до правого коліна. Вдих. Тягнемося рукою назад, подивитися на спину, розкрити грудну частину. Видих, потягнулися за рукою вперед. І вдих, і видих. Ще раз. Зміна. Опускаємося на ліву руку, видих, вдих, розкриваємося за рукою і видих. Згинаємо лівий лікоть, тягнемося рукою по діагоналі, голову наближаємо до коліна і вдих. Навіть якщо ви робите це на стільці або на дивані, ви так само один бік витягуєте по діагоналі. Вдих, відкриваєтеся рукою назад і видих, тягнетеся рукою вперед, витягуєте за рукою лопатку та бік. Ще. І повертаємося. Дуже добре. Отже, ми трохи розім'яли грудний відділ. Давайте ще трохи розімнемо плечі, обертаємось в один бік і в інший. І переходимо до дихання. Дуже важливо, щоб у диханні грудна клітина була розім'ята, ключиці розім'яти. Тоді у нас буде більше обсяг вдиху та видиху. Руку покладіть на живіт і робимо активний видих носом. При цьому живіт іде всередину. Називається це дихання капалабхаті. Ніби у нас нежить, і ми сякаємося через ніс. При цьому щоразу на кожному видиху живіт автоматично йде всередину. Спеціально його напружувати не потрібно, розслабте його, і з кожним активним видихом він буде занурюватися всередину. Робимо п'ятдесят разів, темп середній. Поїхали. Глибокий вдих, видих, сімдесят відсотків вдиху і починаємо.
І повний видих, і глибокий вдих, і повний видих. Очі закриті, ще кілька дихальних циклів, відновлюємо дихання, може трохи помор... може трохи паморочитися голова після активного вдиху це... та видиху, це нормально. Є, дуже добре. Тепер робитимемо акцент на вдиху, але зробимо спочатку двадцять разів через ліву ніздрю, двадцять разів через праву і потім через обидві. Закриваємо великим пальцем правої руки праву ніздрю і вдихатимемо через ліву. Виглядає це так. Тобто ми просто робимо активний вдих, наповнюючи всю ліву сторону. Поїхали. Є, вдих, закриваємо ліву ніздрю, видих через праву. І тепер вдих через праву. Робимо вдих. І відкриваємо обидві ніздрі, видих. І тепер через дві ніздрі вдих, вдих і видих. Кілька дихальних циклів, відновлюємо дихання.
Тепер будемо дихати через різні ніздрі, через ліву та праву. Таким чином ми балансуватимемо нашу праву та ліву півкулі. Великим пальцем правої руки закриваємо праву ніздрю і робимо вдих через ліву ніздрю. Тепер закриваємо ліву ніздрю і видих через праву. Вдих через праву. Зміна і видих через ліву. Вдих через ліву. Зміна і видих. Тобто робимо видих, а потім вдих. Зміна, видих та вдих. Продовжуйте самостійно. Вдих дорівнює видиху, заплющуйте очі, всю увагу на дихання та на роботу грудної клітини. На вдиху розслабляється живіт, розкриваються груди і повний видих із живота, із грудей. І закінчуємо видихом лівої ніздрі, це повне коло. Руку опустили, знову подихали, глибоко, розслаблено відновили подих. І остання дихальна вправа – це бхрамарі, джиджання, джи, дзижчання бджоли. Ми будемо на видиху робити звук, подивіться, робимо вдих і зі звуком.
Тобто через закритий рот ми робимо отаке дзижчання і видихаємо до кінця. Потім знову ми робимо вдих і звук, видих. Вся увага у нас на звук і на дихання. Як тільки кудись відлітаєте увагою, відразу повертаєте себе і знову концентруєтеся на диханні, на роботі легень, грудної клітини. Якщо втомилися ноги, можна їх поміняти. Приготувалися і поїхали. Глибокий вдих і працюємо. І закінчуємо. Просто подихали, вдих, видих. Якнайширше вдих і видих. І м'яко розплющуємо очі, руки через сторони вгору вдих і через себе вниз живота видих. І ще раз вдих і видих. Чудово. Молодці.